Я не амбасадор L'Oréal Україна, але дуже з вами хотіла поділитися своїми фаворитами у доглядовій косметиці від цього бренда. Хочу вам розказати про цей шампунь, дуже його люблю. Його порівнюють з таким же фіолетовим шампунем від Kerastase, але тут дуже приємний об'єм та ціна в рази краще. Ще мені дуже подобається ось така лінійка. Брала собі на пробу, дуже задоволена. Шампунь, бальзам та маска. Ось ця олійка для волосся від L'Oréal – це просто золото. Волосся після неї так блищить, так сяє, а аромат це просто неперевершено. У мене дуже давно була така, але зараз вони, мабуть, покращили формулу. Це просто дуже вау. Дивіться на моє волосся. Який воно має блиск. У мене не фарбоване своє звичайне волосся. Дуже рекомендую. Ще мені подобається ось такий клінзер від L'Oréal, вмивалка. Вона маленького об'єму, вона дуже ніжна, дуже дбайлива така пінка і аромат, неймовірні аромати. Як ви можете бачити, вже у мене друге чи третє пакування ось цього зволожувального флюїду. На літо те, що треба, легка гелева основа і вже, вибачте, пуста баночка, але ось ці крема, вони в мене летять постійно-постійно. Теж мені дуже подобається. Є у мене одна одиниця з декоративної косметики, і це ось ця туш для вій. Вона мені дуже подобається, вона дуже витягує, підкручує мої коротенькі вії. Всім рекомендую. Ну, а ось ці баклажки ви можете бачити, це я вже на L'Oréal підсадила свого чоловіка. Рекомендую всім взяти ось таку чи ось таку літрову баклажку. Тут 5 в одному, тут пишуть body, face, hair, борода і все таке інше. Ось це пахне апельсином, літрова баклажка, а ось це карбон, це просто неймовірно. І запах тривається дуже-дуже довго. Мій чоловік в захваті. Тож, в коментарях прошу вас поділитися вашими враженнями від продукції L'Oréal, доглядової косметики, та буду вам дуже вдячна за якісь рекомендації від цього бренду.